Радістю вітає вас, Українське радіо Благовістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Друзі, слово Христове нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості, це Слово Боже в Листі до Колосян, у розділі 3, 17 навчає нас так: І все, що тільки робите Словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Богові Богу, Отцеві. ім'я Його. Ми приходимо до вас із цим радіоблаговістям, і тому подякуємо за це, Господеві, Господи Боже наш, дякуємо Тобі за привілей благовістити премудрість Слова Твого і на досліджене багатство ласки Твоєї. благослови Це радіо благовістя, благослови Слово Твоє і злочи науку Євангелії Твоєї, науку життя і з вірою наших милих слухачів. Молимо Тебе в ім'я. Полюбивши нас Господа Ісуса Христа і тільки для слави Його. Амінь. Тепер вірша нашого євангельського поета Іларіона Тарасюка, від якого дише повівом оптимізму і глибокої надії на Господа, Передай, сестра Юля Поліщук. Коли твоє серце скувала недоля, ограбили силу у скітання сумні, тумани встелили дорогу до волі, і гаснуть далекі огні провідні, коли, як трава життя, цвіт оцвітає, і дні безупинно летять в забуття, все цінне і любе, як сон проминає, у серці ж лишає жалій каяття. Коли чашу гора до дна допиваєш, тяжкого хреста терпеливо несеш, Тернистим шляхом безупинно ступаєш, Шипчак ноги ранить, вперед ти ідеш. Тоді, друже мій, не забудь, я благаю. Не завжди за Хмарами сонце вибудь, їх вітер розвіє, знов сонце засяє, і висохнуть сльози проясниться путь, І щезнуть тумани сумні безпросвітні, і в повній красі зазоріє мета, і очі зобачать той берег завітний, і славу Велику Ісуса Христа, а Він милосердний Христа з плечей здійме. Тернистий шлях квітами щастя вквітчить, і радість безмежна скітальця обійме, і гірка надоля навік замовчить. Отож не забудь, милий друже, втри сльози, поглянь у майбутність, надходить вже час, і зникне недоля життя, що морозить, бо добрий наш Бог не забуде про нас. Отак! Він милосердний, Христа з плечей зійме, як чудово знати і мати такого Господа, який шлях квітами щастя увічає, яке щастя бути віруючою людиною, цього не знають безвірники, бо вони не попробували який добрий Господь. Це щастя вічне і радість невимовну, скарби, які мають вічні вартості, несе вам радіоблаговістя голос Євангелії. А тепер надаємо дуета у виконанні брата і сестри Поліщуків. Ось за дверима в тебе гість стоїть, легенько стука від чини. давно він жде тебе, щоб ти впустив його, як друга пригостив. Як велика це любов, як безмежна доброта у того, що за нас терпів страждав, життя нам да. як друга ти прийми, і щастя сповниться увесь твій дім, як тебе, гостем буде він, прийми його, просиний Не дай йому геть відійти, а як не впустиш Його не приймеш, то царство не введе. Коли дім серця твого увійде, знай, що у тебе, Божий син. Смій друже, ти не смій. Всі дні йому служи раді, влади, душ, нехай Твоє, небесне, царство світ прийде, нехай поклоняться тобі. А тепер, любі друзі, пропит Слова Божого, пропит Євангелії Христової у викладі проповідника Івана Поліщука. Улюблені друзі, дорогі брати та сестри, вітаю вас словами нашого Спасителя мир вам. А тепер відкриємо слово Господнє і з ласки Божої прочитаємо з Євангелії святого Матвія, розділ 27, із 19 віршу по 22 Читаємо. Коли ж він сидів на судевім сидінні, його дружина прислала сказати йому, нічого нема з отим праведником, бо сьогодні в вісні я багато терпіла за нього. А первосвященники й старші попідмовляли народ, щоб просити за вараву, а Ісусові смерть заподіяти. Намісник тоді відповів і сказав їм, котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив? Вони ж відказали. Пілат каже до них, А що ж маю зробити з Ісусом, що зветься Христос? Усі закричали, нехай розп'ятий буде. У житті кожної людини бувають різні проблеми чи питання. Ця проблема зустріла Пілата, намісника римського кесара в Єрусалимі, Будучи членом і також вченою людиною того часу, людиною влади й сили. І перед ним ось повстала велика проблема, яку він сформував у питанні що ж робитиму з Ісусом? Він питався. Він відразу зрозумів, що він мав невинне життя Ісуса Христа перед собою, що Він скаже, як Він розсудить, того вже ніхто не може перемінити. Пилат мав нагоду поступити справедливо і рішити цю справу так, як правосуддя вимагало не тільки перед людьми, але й перед Богом. Та з Богом Пілат не рахувався, а бажав догодити людям, і Пилат осудив Ісуса Христа, збичувавши, Він видав, щоб розп'ятий Він був. При кінці своєї тернистої подорожі на цій землі Ісус Христос стояв перед Пілатом як в'язень Римського суду. Ось незабаром і знову Ісус Христос прийде на землю, але вже не для того, щоб люди судили Його, але щоб судити тих, що не прийняли Його. Осудили, зневажили і розп'яли на Голговському хресті. Звернемо увагу коротенько на цей його великий та славний прихід у друге на землю. Слово Боже нам каже, що він прийде у великій славі своїй, як семиразовий переможець. П'ять із цих перемог він вже здійснив, а останні дві він здійснить, коли він друге прийде на землю. Перша його перемога це перемога над Сатаною у пустині. Коли він постив сорок день і сорок ночей. Друга перемога це перемога над світом. Я світ переміг, він сказав. Він жив у світі, зустрів його всі спокуси і переміг їх. Третя перемога це перемога у Гесиманії над тілом. Читаємо у Іванів Марка, 14 розділ з 32-го віршу по 42. Його тіло страхалося хресної смерти, але він переміг. І відважно віддав його в жертву за нас. Четверта перемога це перемога чистого, невинного життя і жертвопринесення себе як ягняти Божого, що взяло на себе усі гріхи світу. Він був без гріха. Хто з вас може мені докорити за гріх? Сказав Спаситель в розмові з книжниками та з фарисеями. Він сам віддав себе за наші грехи, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога й Отця нашого, говорить апостол Павло Галат, перший розділ, четвертий вірш. П'ята перемога це його перемога над смертю через своє Воскресення, «Поглинута смерть перемогою, каже апостол Павло. Шоста перемога. Буде, коли всі народи прийдуть і вклоняться перед ним, читаємо у об'явленні Івана Бослова, 15 розділ, 4 вірш. Сьома перемога це буде його, коли усяке коліно, що на небі й на землі під землею приклониться перед Ним і визнає його за Господа і Цара свого. Читаємо в об'явленні, 5 розділ, 13 вірш. Тоді вже не буде більше питати людина про те, що зроблю я з Ісусом. Тоді повстане велике питання, що Ісус зробить зо мною. Пірулат про це не питався. Можливо, він і про це не подумав, що й він мусить свого часу стати на суд перед справедливим судією Господом Ісусом Христом, що буде судити кожного згідно вчинків Його. Мільйони людей і сьогодні не питають і не думають, бо вони не чують Слова Божого і не знають про Христа. Але є багато таких. Що чують Слово Боже, що знають про Ісуса Христа, і також не питають і не думають, що нам робити з Ісусом. Одні хитрують перед Ним своєю підмальованою побожністю, але їхні серця є далеко від Нього. Спаситель каже у Івані Матвія 15, розділ 8 вірш: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та, однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських приказів. Інші знову торгують Ісусом, як каже поет Тарас Шевченко: рай у найми віддають і заступають Ісуса різними святими людьми. Ще інші оголосили війну Ісусові і намагаються знищити Його із людського серця. Це не віруючи нашого часу, як явні, так і скриті. Агенти, що вештуються по світі, це ті всі, що ворушаться і задумують нікчемне та радять проти Господа, проти Його помазанця. Та проти Його святого діла, та Господь, що живе в небі посміється владика, висміює їх, читаємо в Псальмі Другому. Ось де буде перемога. Що зроблю з Ісусом, стоїть питання у наш час. Це питання відноситься до кожного зокрема. Ісус кличе і запрошує грішників, і хто прийде до Нього, той переконається особисто, що Христос зробить із Ним. Він зійме гріховну одіж та всю нечистоту з кожної людини, що з покорою та каяттям приходить до нього і зодягне її в одежу своєї правдності. Він дасть право і з великої своєї любові дітьми Божими зватися. Він відроджує кожну слухняну душу Духом Святим, дарує їй життя вічне. І певного часу візьми її до своєї оселі, щоб де він там і його вірні були. Це все і багато більше, про що можна розповісти нашим людськими устами, зробить Господь для всіх тих, що люблять Його. А передусім, усе залежить від того, що ти тепер зробиш з Ісусом, тоді тільки Він зможе зробити твої душі, а ще більше Він зробить тоді, якщо ти посвятиш себе. Йому на служіння, цебто віддаси свої всі сили і здібності, щоб і інших закликати до нього. Господь не скаже останнього часу, що робитиму з тобою, непокаяний грішнику. Бо присуд у нього вже готовий, всіх тих, що зробили те, що мали зробити з Ісусом, покаялись і прийняли Його до свого серця як свого особистого Спасителя, Він записав у книгу життя. А всіх тих, що не записані в книзі життя, будуть укинуті в озеро Огняне, у те місце, що приготовлене дияволові і всім слугам Його. Про це ми читаємо у Слові Божому в об'явленні Івана, 20-й розділ, 4-й вірш по 15-й. І бачив я престоли та тих, що сиділи на них. І суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, що вони не вклонили звірині ані образу її і не прийняли знамена на чоло своє та на руку свою. І вони ожили і царували з Христом тисячу літ, а інші померлі, не ожили, аж поки не скінчилося тисяча літ це перше Воскресіння. Блаженний святий, хто має частку в першому Воскресінні. Над ним друга смерть не матиме влади, але вони будуть священиками Бога і Христа, і царуватимуть з ним тисячу літ. Коли скінчиться тисяча літ, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, а диявол, що зводив їх, був укинений у озеро, Гогніне та Сиркове, де звірина й пророк неправдивий, і мучені будуть день і ніч на вічні віки. І я бачив престола великого Білого і того, що на ньому сидів. Що від обличчя його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачу я мертвих, малих і великих, що стояли вони перед Богом, розгорнулися книги, і розгорнулася була інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їх, і дало море мертвих, що в ньому, і смерть і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же да ад. Були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть озеро огняне. А хто не знайшовся записаним в, в книзі життя, той укинений буде у озеро Огніне. Від того, що ви зробите з Ісусом тепер, залежить, що Він зробить із вами. О, вирішите це велике питання у цю хвилину. Прийніть Господа Ісуса Христа як Свого Спасителя. Він бажає і вас записати в книгу життя, доки ще час. Бо у книзі життя можна знайти місце для свого імення тільки ще доки час Божої благодати. І поки ви живете на цій землі, пам'ятайте, що після смерті нікого до книг життя не записують. Що робитиму з Ісусом? Ви питаєте, покайтесь і прийміте Його як Сина Божого, як вашого особистого Спасителя. Тоді ви будете. Ніколи не будете страхатися того страшного питання, що Ісус зробить зо мною, коли я стану перед Ним на суд. Прийміть Його сьогодні, і ви зможете сказати з радістю: О, прийди, Господи Ісусе, прийди, Спасителю мій. Амінь. you are know. Перед величним маєстатом Господа Бога нашого і подякуємо Йому за Ісуса Христа, подякуємо Йому за Слово Його і за заклик Його любові прийти до Нього, помолимося. Господи Боже наш, ми сердечно дякуємо Тобі за це радіоблаговістя, дякуємо Тобі за пропит Євангелії Твоєї, і дякуємо тобі за заклик Духа Твого Святого навернутися до тебе, пізнати тебе і прийняти тебе до свого серця. О Боже наш! Ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який кличе всіх прийти до нього, і який обіцяє усім спокій, радість, відпочинок і вічне життя. Ми молимо тебе за наших улюблених слухачів, які слухали і цього радіоблаговістя. Словом Євангелії Твоєї через силу Духа Твого Святого, торкнися ти їхніх сердець і допоможи усім прийняти тебе, повірити у Тебе і навернутися до Тебе. Вислухай молитви наші, владико наш і Боже наш. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. І тільки для слави його, амінь. Слухали українське радіоблаговістя Голос Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого свідчення Ісуса Христа, а цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному премудрому Богові, що має безсмертя, і живе в неприступному світі, честь йому і вічна влада. Амінь. Oh, yeah.